Вітаємо усіх поціновувачів футзалу на першому поєдинку сьогоднішнього ігрового вечора. Перша ай ті-ліга наказуватимуть свій бійцівський характер у наступних поєдинках. Зараз гол! Вовкодав на першій хвилині після передачі Олега Бабія. Відкриває лік забитим голам. Ось ми тільки... Павло Москвін, Олег Бабій та під номером чотирнадцятим Юрій Трубич. Атака лівим флангом, Савчук, нічиї немає, м'яч летить повз ворота. Курганський в центральну зону на Савчука. Галік! Потрібно забивати. Гол один один! Олександр Галік! Усе з чистого листа. Обидві заб'ють. Тобто, на моїй пам'яті чи не перша гра за останні два-три місяці. Лисичук розвернувся Даць. Володимир Кондур. Вихід віч-навіч. Дуда забивати потрібно, але не влучає у дальній. Пець надалі продовжує обрізати гетри. Собі вкладати волосся. Атакує Москвін. Ударна позиція. Пробиває по центру Лисички. Ростислав Курганський, Олександр Галік понесуться вперед. Удар по Повертаються команди після відпочинку. Меджик, Ярослав Писько. Андрія Демчука, він виривається на ударну позицію. Демчук рикошет. І тут Савчук. Ось то хто, а він з Трубичем у швидкості може поконкурувати. Зараз Трубич програє це забігання. Головість передачу зараз на Юрія Трубича. Зустрічається чотирнадцятий номер з м'ячем. Бабій, вихід віч-навіч, удар, рикошет! Показує уважно щось Писко своїм хлопцям. Він сьогодні не хоче програвати. Трубич у підкаті. Гол! Юрій Трубич два один! Досягнув свого Трубич, ну такий досить... Трапляється всяке у футзалі. Бабій, удар в ближній кут. Володимир Кондур. Є можливість продовження атаки через Демчука. Передача на Кондура. Той пробиває в дальній кут. То давненько ми не бачили Андрія. Передача, удар! Дуже близько. Гол! Павло Москвін все ж таки забиває. Не одразу повірив сам. Олег чудово відпрацював на початку зустрічі. Зараз також хоче відзначитись. Трубич ішов в напрямку дубля. Зараз Бабій з лівої. Від Москвіна старшого. Бабій пройшов Венгера дуже легко. Удар з носка. Гол! Олег Бабій! Браво! Забиває. І в свою чергу сьомий номер команди не лідер. Наступна гра між Blackthorn Vision та Рінбіт уже за декілька хвилин. Не пропустіть, там теж буде на що подивитися.